Сдаваться не будем, и поэтому единственное, чего я, за что я переживаю, и чего я не хочу, говорю об этом искренне, я боюсь, да, я боюсь за человеческие жертвы, да, я боюсь отвечать на вопрос матерям, почему кто-то погиб, дети погибли. Я боюсь этого, и поэтому я призываю каждого из нас. Мы должны, не было бы Майдана, не было бы свободы. И это есть островок сердца свободы. И уверен в том, что мы должны шаг за шагом. Сегодня несколько городов, завтра их будет больше. Сегодня у нас столько-то бригад, бригад. Сегодня мы еще одну построим. И будем расширять территорию Майдана больше. Будем расширять до тех пор, пока эти ребята не смогут с нами считаться. Мы будем бороться. Я никуда не ухожу. Я остаюсь с вами здесь, на Майдане, и буду поддерживать вас. И в ближайшее время я знаю, что каждый из нас требует ключевой вопрос. Следующие действия. Следующие действия мы должны, чтобы вся Украина встала. Каждый, кто не, каждый, кто не хочет жить сегодня по тем условиям, по тем тому беззаконию, которое существует в Украине, должен сказать: не буду. Всеобщий страйк, украинский всеобщий страйк, и вызовем свое отношение к сегодняшней власти, к Януковичу, к его окружению. Я уверен, мы сможем без крови изменить власть в нашей стране для того, чтобы она стала свободной. Я обращаюсь к каждому из вас. Я знаю, меня будут критиковать. Я знаю, многие мнения будут по этому поводу. Я готов положить свою репутацию, свое имя. Я готов отдать все для того, чтобы жить в свободной стране вместе с вами. Я остаюсь с вами здесь. Я никуда не иду. И буду бороться вместе с вами. Мне нечего больше сказать. Я уверен, я уверен, что мы сможем. Я смогу в ближайшее время, шаг за шагом, представить ключевые шаги, которые мы сделаем для того, чтобы Выиграть. Спросите меня, как побороть вот так вот сразу? Не получится. Мы можем не работать в этой стране по этим принципам, по беззаконию. И выстоим всей страной. Я призываю каждого из вас. Всеобщий страйк к сегодняшней власти. И только лишь если вместе мы будем, нас не смогут побороть. Я остаюсь с каждым из вас. Я остаюсь с вами. И постараюсь услышать каждого. Для того, чтобы жить в свободной стране. И я уверен, в этом году, я не знаю месяц, в две тысячи четырнадцатом году мы будем жить в свободной Украине. Без этой диктатуры. Искренне, ваш Виталий Кличко.
Шановні друзі, просимо до слова Олега Тягнибока.
Слава Україні! Народ! Шановне товариство! Ви хочете почути слово? Тоді, будь ласка, що я би хотів розпочати? Перше. Я особисто, Олег Тягнибок, а також Всеукраїнське об'єднання «Свобода» завжди було, і я вас запевняю, буде разом з українською громадою. І ті дії, які ми будемо чинити сьогодні, завтра, через, через, через будь-який інший час, ми будемо разом з вами. Ми будемо пліч-опліч. Друге. І я хочу сказати, що і я особисто, і Всеукраїнське об'єднання «Свобода», яке я очолюю, ми ніколи не підемо проти волі громади. Домовилися, товариство?
В такому випадку я би хотів вас просити послухати про те, що ми говорили з Януковичем на Банковій, а також про ті рішення, які ми ухвалили і будемо пропонувати вам, особливо після того, як щойно на Грушевського ми провели консультації з протестуючими патріотами. Що ми проговорювали? Коли ми зайшли до Януковича, це вже був другий етап переговорів. Вчора був перший, сьогодні другий. Ми поставили пакет наших вимог. Перша вимога, яку ми поставили перед президентом, це є вимога негайного звільнення усіх політв'язнів, усіх тих патріотів, які були арештовані як раніше, так і протягом останнього часу. Нас повідомили про те, що близько сотні активістів є зараз заарештованими. Так само нас повідомили про те, що завтра протягом дня мають відбутися суди, які мають ухвалити рішення про арешт ще близько п'ятдесяти патріотів. Так само нас повідомили про те, що протягом найближчих днів плануються затримання і арешти близько тисячі українських патріотів, які борються проти цього режиму. Ми повідомили їх, що наша перша вимога – це вирішити питання зі звільненням учасників протесту. Друге. Друга наша вимога – це негайно провести достроково сесію українського парламенту і на цій сесії розглянути питання про, перше, скасування тих законів, які неконституційним способом були ухвалені в парламенті шістнадцятого січня. Друге. Питання політичної відповідальності відставки уряду Азарова. Третє. Ухвалення закону про звільнення від кримінальної відповідальності усіх учасників акцій протесту, починаючи з того моменту, коли ми вийшли тут на Майдан, з двадцять першого листопада по теперішній час, по цей момент, поки будуть іти ці акції протесту. Більше того, ми наголосили, що мають бути звільнені від кримінальної відповідальності і ті люди, які були заарештовані до цього часу, до двадцять шостого грудня, а так само мають бути звільнені усі, в тому числі, які брали участь в протистоянні на Грушевського, а також усі патріоти, які ще навіть в перспективі можуть бути затримані.
Тих тисячу, про яких я вам вже говорив. Наступне третє. Третє питання, яке ми поставили на цих переговорах, це питання про зміну правового поля української держави. Це повернення до Конституції дві тисячі четвертого року і формування нової Конституції України. І п'яте – це нові закони про вибори. При нових законах про вибори можна йти на вибори. Якщо таких законів не буде, ми не бачимо сенсу проведення виборів, бо вони будуть сфальсифікованими і вони будуть зманіпульованими. Наступне. Це питання переформатування Центральної виборчої комісії. Центральна виборча комісія має бути створена з урахуванням інтересів усіх політичних сил. Вертаємося до першого питання. Що треба зробити для того, щоб були випущені заарештовані патріоти? Товариство, ну давайте разом посвистимо. Давайте покричимо. Зека! Банду! Банду! Товариство, це зараз має вирішити. Ну дослухайте, будь ласка. Зараз будемо говорити про те, що ми робимо сьогодні. Ми домовилися, що треба зробити для того, щоб вирішити питання звільнення наших побратимів. Скажіть мені, будь ласка, всі ті, хто свистять, всі ті, хто не свистять, для нас це важливе питання? Чи ні? Чи нас це не цікавить? Нас цікавить, як зараз знущаються над нашими хлопцями-патріотами, які знаходяться по тюрмах. Важливо нам це? Важливо. Так само важливо нам, щоб арешти в Україні припинилися. Важливо? Нас цікавить механізм вирішення того питання, чи не цікавить? Якщо цікавить, тоді потрібно проговорювати. Але якщо товариство не хоче проговорювати тих питань і не погоджується на вирішення цих питань, нема проблем. Ми робимо інші кроки. Домовилися? Але перед тим, як ви приймете рішення, як ви ухвалите рішення, то бодай би вислухайте, про що ми там говорили. Добре?
Отже, влада готова піти на випуск з тюрем наших людей за умов, якщо буде створена буферна зона сьогодні на Грушевського. Якщо ні, то ні, нема питань. Тоді продовжуємо те, що і робили до цього часу. Наступне. Якщо ми погоджуємося на їхні умови, то після сьогоднішнього теперішнього віча мало би появитися офіційна заява двох людей. Це генерального прокурора Пшонки, раз, і це міністра внутрішніх справ Захарченка, два. Заява генерального прокурора мала би полягати в тому, що він завтра зранку починає клопотати офіційно згідно закону перед судами, які будуть розглядати питання арешту наших побратимів, про те, щоб ці люди не були заарештовані. Друге, він буде клопотати перед судами щодо зміни запобіжного заходу щодо тих наших хлопців, які вже зараз є заарештовані. Це дасть можливість протягом доби часу випустити усіх людей, які зараз є по тюрмах, які вже сидять і які є затримані. Нас це цікавить? Ідемо далі, товариство. Наступне. Має бути офіційна заява міністра внутрішніх справ Захарченка. Суть заяви. Він дає наказ припинити використання спеціальних засобів спецпідрозділами, а також використання зброї. Припинити нічні полювання на людей, де наших активістів, патріотів викрадають і проводять просто зараз масові арешти. І третє, призупинити повністю арешти і переслідування патріотів. Нас цікавить це питання? Отже, я ще раз кажу дві позиції. Заява офіційна Генерального прокурора і офіційна заява Захарченка. Про це ми домовилися. Ці заяви можуть бути озвучені тільки в тому випадку, коли ми з вами погодимося йти на перемир'я. Якщо ж у випадку ми не погоджуємося на це, відповідно, репресії будуть продовжуватися. Яке рішення ухвалюємо, товариство? Скажіть, будь ласка, ми з вами беремо, кожен з нас, беремо на себе відповідальність за те, що сьогодні ми активно далі продовжуємо боротьбу нашу, але наші побратими залишаються ув'язнені. Ми беремо на себе цю відповідальність? Так чи ні?
Маємо визначитися. Маємо визначитися, бо якщо не визначимося, ми не можемо рухатися далі. Тут задають запитання, а які гарантії? А нема ніяких гарантій, товариство. І гарантій ніяких не може бути. Гарантія може бути тільки одна. Коли ця влада порушує домовленості, яких в нас ще не було. Бо ми сказали, що ми йдемо радитися з вами. Розумієте? Ми зараз з вами радимося. Ми ніяких рішень без вас ухвалювати не будемо. Тому я дуже вас прошу, градус емоцій опустимо трошки нижче. Зрозуміємо, що зараз від нашого рішення залежить доля держави. Усвідомлюєте це? Усвідомлюєте. От тоді давайте зараз градус нашої активності понижуємо, заспокоїмося зараз тут на мітингу, ухвалюємо рішення і йдемо в боротьбу. Так, товариство? Отже, ми отримали такий пакет домовленостей. Не домовленостей, а пропозицій. Ми такий пакет отримали. Насправді, вести переговори не, не так легко. І сьогодні нам вдалося тільки обговорити протягом чотирьох годин тільки один пункт. Пункт, який стосується припинення політичних репресій. Якщо ви даєте нам мандат далі проводити перемовини, ми їх завтра далі будемо проводити. Якщо ви кажете, що не треба перемовин, ми тоді на перемовини не йдемо, і тоді ми робимо наші подальші рішучі кроки. Що робимо, товариство? Давайте тоді так. Давайте робимо голосування. Згода? Хто за те, щоби продовжити переговори з владою, прошу підняти руки. Дякую, прошу опустити. Хто за те, щоб вийти з переговорного процесу, прошу підняти руки. Тоді, товариство, тоді, товариство, прошу хвильку уваги. А тепер прошу послухати, уважно послухати. Тому що від зараз теперішнього рішення насправді залежить життя кожного з нас. Тому слухайте, будь ласка, уважно. Ми йдемо з вами зараз на подальшу боротьбу, але ми йдемо за умови, що це є дисципліна, це є виконання наказів і це є єдине військо. Ви погоджуєтеся з тим? Згода?
До боротьби! Ми обов'язково з вами переможемо, тому що в нас є дух, в нас є сила і в нас є бажання жити на своїй Богом даній землі, землі, яку нам подарував Господь. І будемо ми тут, українці, господарями. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Слово має Арсеній Яценюк.
Слава Україні! Багато говорить нема чого. Рішення прийняли. Оголошуємо Грушевського територією Майдану. Ні кроку назад! Я прошу всіх. Дисципліна! Це підтримується! Звертаюсь до всіх. Чітке виконання наказів. Це підтримується? Чи розширюємо ми територію Майдану? Звертаюся до Андрія Парубія. Розширити територію Майдана по вулиці Інститутській до Ольжича. Підкреслюю, дисципліна! Ніхто не робить ніяких кроків, крім тих, які погоджені. Прийнято! Далі ми проводимо далі переговори для того, щоб добитись реального результату, а не те, щоб нам пообіцяли і не виконали. Підтримуємо! Ми відповідаємо за життя кожної людини. Тому я звертаюсь до кожного. Виключно мирний протест. Тримаємо оборону і ні кроку назад. Це підтримуємо. Громадо, прошу всіх дисципліну, порядок і відповідальність. За нами доля людей і за нами доля країни. І ми відстоїмо цю долю. Прошу всіх до подальшої нашої звитяги. Слава Україні!